Подарунки немовлятам. Народний депутат України Олександр Федієнко відтепер вітатиме першу новонароджену дитину місяця, яка з'явиться на світ у Борисполі.
Це за сприянням Олександра Павловича Федієнко та благодійного фонду «Гордість нації». Ми вирішили провести такий проект з привітання кожної першої родини, в якій народилася дитинка найпершою в кожному місяці. Тобто чекаємо наступного місяця, це вже у нас буде листопад, так, то у нас там народиться. Перша наша дитинка – це дівчинка, її звати Маргарита. Ми дуже раді були привітати родину.
Новонароджена бориспілька Маргарита народилася 2 жовтня о 18:44, а щаслива пані Марина стала мамою вже вдруге, через 19 років.
Рішення було совмісне вместе з сином старшим, було з чоловіком, то так рішили. Квітка Маргаритка.
Нині дорослий син разом із чоловіком Марини служать у лавах Збройних сил України, захищаючи нашу державу та своїх дівчат – Марину та маленьку Маргариту.
Вагітність проходила нормально, але кесарево було. Кесарево.
Квіти мамі, а малечі підгузки, стільчик для годування та подарунки від Олександра Федієнка, благодійного фонду «Гордість нації» і магазину «Потягусі».
Ми ось таку вам іграшечку прирізувач, як зубки будуть різатися, також вам вітаємо вас.
Дякую велике. Дякую.
Нехай дитина росте здорова.
Да, це найголовніше.
За останні 9 місяців у Борисполі народилося 504 малюки, розповіла завідуюча акушерсько-гінекологічним відділенням Тетяна Мурдза. А за місяць у пологовому будинку в середньому 80 маленьких бориспільців.
Любій жінці, любій мамі приємна увага, коли вітають, коли є свято, коли квіти, добрі побажання. Це піднімає настрій, це налаштовує на позитивні думки, на те, що все в нас буде добре. І, звичайно, ми також тільки за, тільки підтримуємо цю ідею, це починання, щоб заохочувати все-таки молодих жінок вагітніти, народжувати і таким чином збільшувати кількість українців.
Вітаємо маму Марину та її донечку Маргаритку. Бажаємо щасливої долі у вільній Україні. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».